Ніколи не робіть цих речей зі своєю дитиною. Не лякайте дитину бабаєм, чортом і так далі. Згодом це все переходить в стадію фобій у дорослому житті. Якщо ти не прочитаєш, то не отримаєш кіндер. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Обіцянка не любити позбавляє дитину почуття безпеки, яка є дуже важливим для маленької людини. Лякати лікарем, уколом. Тут, я думаю, зайвих пояснень не потрібно. Називати дитину, наприклад, найрозумнішим і найкращим, а потім в пориві гніву нерозумним і поганим. Погрожувати, що поміняєте її на іншу дитину. Це сильно ранить маленьку людину, занижує самооцінку, дає відчуття, що її не люблять. Віддамо поліцейському, а також чужому дядькові, тітці, в дитячий будинок та інше. Погрожуючи таким чином дитині, ми порушуємо її базову потребу в безпеці і в батьківській любові. Порівнювати дитину з іншими дітьми – дуже часта помилка батьків, яка сильно занижує самооцінку дитини.